Христос говорить своїм учням: я бачив сатану, що як блискавка впав з неба. Ми знаємо, що з самого початку творіння Боже було наділено свободою. І кожен раз я обираю, кожен обирає шлях, куди йти, з ким бути, що обрати. І наша історія в духовному її вимірі пов'язана з тим, що частина творіння обирає не Бога, а щось інше. Не Бога обирає один з великих ангелів Люцифер. Не Бога, а сваволю. Сваволю і владу, і намагання бути рівним Богові, і заволодіти всім тим, чим володіє Бог, і творити все в цьому світі з власної, не Божої волі, а ми маємо все-таки знов і знов згадувати, що Бог є шлях, істина і життя. Він сам про себе так сказав. Ми співаємо про нього, що Він сонце правди. А в Євангелії від Іоанна написано: світло для світу, що в темряві сяє, і темрява не охопить його. Іоанн Богослов сказав: Бог є любов. Ти обираєш Бога, ти обираєш правду, життя, шлях і істину.
Ти обираєш любов. Коли ти обираєш не Бога, а щось своє, свою сваволю, яка не хоче підкорятися Богові, що ти обираєш? Зло, ненависть і тощо. Треба це розуміти. І для нас з вами начебто цей вибір такий простий, такий ясний. Але оця примара влади так захоплює людей. І жадібність зрівнятися з найвищими володарями в ступені влади так захоплює, що вони забувають, що вони не просто владу беруть, а вони беруть владу ненависті і злоби, темряви і неправди. Вони забуваються. Архангел Михаїл має промовисте ім'я. Воно і означає, хто як Бог. Так це він вигукнув, виявляється, коли Люцифер підняв бунт проти Бога і зажадав влади рівної Богові. Він крикнув тоді: хто може бути як Бог? Хто як Бог? Це неможливо, це спочатку треба розуміти. Для того треба мати, крім жадоби влади, треба мати ще й розум. Але жадоба влада така сильна, що ніякий розум там вже не допомагає. Але він скинув Люцифера з неба, і це була перша блискавка, яка майнула небом, як метеор, і спрямувалася в провалля земні, але вони не гинуть, ці сили.
Найстрашніше для нас з вами, що вони не гинуть і вони залишаються в світі, щоб далі виповзати змієм і спокушувати. І казати, ти будеш всезнаючим, як Бог, якщо скуштуєш з цього древа. Ти зрівняєшся, знову, зрівняєшся з Богом. Вони весь час хочуть спокусити когось владою і рівністю з Богом. Тільки вклонись, тільки прийми іншу владу, тільки зречися Бога, Його влади, Його настанов, Його заповідей. І хоча Господь наш бачив блискавку, яка впала з неба, впав сатана. Але ж ми розуміємо, для того, щоб він впав, виявляється, треба було принести найбільшу жертву в світі, Сина Божого віддати на розп'яття. Бо сила темної влади надзвичайна. Вона більша за людську, і вона має свої привабливі сторони, які спокушають людей тисячоліттями. І вони жадають влади, жадають сили, жадають всезнання, жадають рівності з Богом. Як їм здається, це не рівність з Богом, це щось інше. Це мавпування Бога. І хтось із філософів так і сказав: диявол є мавпа Бога. Викривлення Бога, безумовно. І насмішка над Богом, само собою. Але затьмарити розум жадання влади і жаданням сваволі, яка здається свободою.
Це ще можливо. І в наш час це можливо, і продовжує існувати ця влада темних сил над людьми. І ця боротьба, і цей вибір знов і знов стоїть перед людством, перед народами, перед кожною особою стоїть цей вибір. Господи, дай нам в першу чергу розуму, щоб ми зрозуміли, ніхто не може бути як Бог. Ніхто. Бог – це Творець і вседержитель. Він все тримає. Жодна сила в світі не може тримати все. Бог тримає все. Він в іншому вимірі існування. Він за межами нашого буття. Він джерело і життя, і правди, і любові, і свободи. Треба зрозуміти це. І бути з ним. І залишатися з правдою, любов'ю, свободою, світлом в будь-яких обставинах. І ніхто нам не обіцяє легких, уквітчаних шляхів, тільки труднощі, тільки праця. І кривавий піт, і сльози нас чекають, безумовно. Але краще бути із сльозами і кривавим потом, але з правдою, любов'ю і світлом. І зміцни нас, Господи, щоб ми не похитнулися в нашому виборі. Амінь.